З 10 по 16 лютого 2025 року очікується підвищена геомагнітна активність. 10 лютого прогнозується помірна магнітна буря з К-індексом 4. Це досить таки серйозний показник. Варто уникати стресових ситуацій, більше відпочивати та слідкувати за режимом дня. Корисно в цей день проводити час на свіжому повітрі, пити достатньо води та треба відмовитися від міцної кави та алкоголю. Людям із серцево-судинними проблемами слід контролювати тиск і мати при собі необхідні ліки. 11 лютого в нас очікується сильна буря магнітна з К-індексом 5 одиниць. Це означає, що люди, які метеозалежні, метеочутливі, можуть відчувати головний біль, підвищену втому та дратівливість. Важливо в цей день уникати перевантажень, дотримуватися здорового харчування та забезпечити організму достатній відпочинок. Корисно також проводити час в спокійній атмосфері, займатися релаксацією та намагатися мінімізувати контакти з подразниками. 12 лютого рівень магнітної активності залишатиметься підвищеним, втім К-індекс буде на рівні 4, тому можливе відчуття слабкості та перепади настрою. Рекомендується в цей день більше відпочивати, уникати перевтоми та забезпечити організм легкими фізичними навантаженнями, такими як прогулянка. Варто підтримувати водний баланс на достойному рівні, а людям із серцево-судинними захворюваннями контролювати свій тиск. 13 лютого прогнозується ще одна сильна магнітна буря. К-індекс знову буде на рівні 5, тому варто зменшити навантаження на організм, варто уникати тривалої роботи за комп'ютером і обмежити використання гаджетів. Відпочивайте більше. Важливо дотримуватися в цей день і взагалі в цей період, бо тиждень дійсно дуже непростий у нас з вами. Тож важливо дотримуватися режиму сну, уникати зайвого переїдання та забезпечити організму повноцінний відпочинок. Людям із хронічними захворюваннями слід ретельно стежити за своїм самопочуттям і вчасно приймати ліки. 14 лютого рівень геомагнітної активності буде дуже помірним, однак у чутливих людей все ще можуть спостерігатися головний біль і стрибки тиску. Корисно уникати емоційного перенапруження, більше гуляти на свіжому повітрі та дотримуватися здорового способу життя. Рекомендується в цей день відмовитися від вживання алкоголю та кави, замінивши їх трав'яними напоями або теплою водою із лимоном. Це дуже корисно для нашого з вами організму. 15 лютого можливий вплив магнітних бурь на нервову систему. К-індекс у нас з вами знову буде п'ятірочка, і це доволі таки високий індекс. Варто в цей день уникати стресових ситуацій. Треба зайнятися розслабляючими практиками, такими як медитація або легкі фізичні вправи. Сон повинен бути достатньо тривалим, а раціон в цей день має бути збалансованим.
Важливо дотримуватися питного режиму та зменшити час перебування в місцях із великою кількістю людей. Врешті, 16 лютого у неділю, наприкінці цього буремного такого неспокійного тижня, буря магнітна ослабне, однак залишковий вплив може проявлятися у вигляді зниженого тонусу та дратівливості. К-індекс на 16 лютого прогнозується на позначці 3. Варто поступово в цей період повертатися до звичного ритму життя, більше часу приділяти відпочинку та прогулянкам. Для підтримки організму рекомендується їсти більше овочів та фруктів, бажано, якщо це будуть сезонні овочі та фрукти. Також треба уникати важкої їжі і зайвих некорисних і непотрібних насправді навантажень, а також намагатися підтримувати стабільний рівень фізичної активності. У період з 10 по 16 лютого 2025 року в Україні очікується поступове збільшення концентрації пилку в повітрі, що може вплинути на самопочуття людей, схильних до сезонної алергії. Хоча зимові місяці традиційно вважаються періодом низької алергенності, в цьому році наприкінці січня та на початку лютого вже почалося пилкування деяких дерев, зокрема ліщини та вільхи. В центральних та західних регіонах України концентрація пилку цих рослин поступово зростає і зростатиме, особливо в тепліші дні, коли сонячно і сонечко сприяє активному поширенню цього пилку. Втім, як ми бачимо, прогноз погоди в нас такий, що в принципі на цьому тижні очікується холодна та досить суха погода з температурою від мінус 6 до 2 градусів плюс тепла. У людей, чутливих до пилку, можуть з'явитися типові симптоми, такі як чхання, закладеність носа, свербіж очей, кашель або загальна втома. Для зменшення впливу алергенів варто тримати вікна зачиненими в ранкові години, регулярно проводити вологе прибирання в оселі, використовувати зволожувачі повітря та змінювати одяг після повернення з вулиці. Також рекомендується заздалегідь проконсультуватися з лікарем щодо прийому антигістамінних препаратів в разі загострення симптомів. Очікується, що до середини лютого рівень пилку вільхи та ліщини залишатиметься помірним, а в південних регіонах його концентрація може бути дещо нижчою через меншу кількість цих дерев. Проте для алергіків важливо стежити за прогнозами та коригувати свої дії відповідно до погодних умов і рівня алергенів у повітрі. На сьогодні в мене все. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, вподобайки, робіть репости цього відео і до зустрічі вже наступного тижня. Будьте здорові!